За що я люблю Юру Подільчака, який написав прекрасну книжку, прославив своє село Зашків, прославив, бо міг і не написати, правда ж, Юра ж не є письменником. Але він написав, зафіксував ті речі, які запам'ятала його дитяче, дитяче, дитяча душа, закарбував, як, як знаєте, лишив такий слід дивовижний. Просто це, я вважаю, що це подвиг, це, це велика річ, тому що душа повинна працювати, повинна трудитися, і Юра це зробив. Ну, а Зашків знаходиться під Львовом, і я вам скажу, що не всі львів'яни, як не дивно, не всі львів'яни знають, де це село знаходиться географічно, і що воно собою значить, і яких людей воно виховало.
Чорний луг, загороди, а далі скитник і кінець, бліг, Берекавиця. Оце і є Зашків, що зачаївся у густому прихистку лісів і заплавах Недільщини. Різні версії існують про походження назви цього села. Це і від слова «зашкнути», «замкнути», «зачинити», і від прізвиська багача чи доброго ремісника Захара, якого кликали Зашко. А може, за версією зашківчан, про те, що тут пани влаштовували лови, а місцеві жителі заганяли на них дичину.
Сказати, що для мене Зашків, кожне село або кожна місцевість, особливо в моїй рідній батьківщині, на моєму рідному ґрунті, воно все одно фіксується не тільки якимось географією, не тільки місцеположенням якимось певним, але насамперед це люди, які тут живуть, правда? Це все йде від людей, тому що загальновідома істина, про яку ми часто забуваємо, що кожне село, щоб не говорити цих кондових слів населений пункт, а саме село, кожне село або невеличке містечко в будь-якій частині України та й будь-якій частині світу, це є міні-держава.
Берекавиця – це один з найвищих зашківських пагорбів, який щоосені палахотить і горобиною, і глодом. Дерев'яний хрест між липами, який поставили на знак скасування панщини. Це все історія. Села й люди в них, гаї, луги і навіть небеса. Історія – це все те, що минулося. Якусь частинку історії Зашкова треба шукати і на Зашківському цвинтарі, адже там спочивають всі ті, що стали історією. І їхні надгробки багато про що можуть сказати. Учасники підпілля, вояки УПА, ті мучені польськими і більшовицькими зайдами мармаші, лампіки, п'єци, левицькі, граби, джури, кухарі, кухти, пелюхи, творидли і багато-багато інших.
Коновалець у Зашкові – це могили його родичів. Там рід Коновальців укоренився міцно. І певна річ, що мешканці Зашкова пишаються цим. Зашків дав Україні Коновальця, провідника, який спокійно, фахово організовував українських націоналістів в міцну організацію, яка поклала початок, чи, власне, продовжила боротьбу українців, зокрема українців Галичини, за національне визволення.
Саме це унікальне село дало Україні і світові Євгена Коновальця, полум'яного патріота свого народу, незламного борця за українську самостійну соборну державу, людину обов'язку і честі, яка любила і Бога, і Україну, яка так багато зробила для зашківської просвіти у першій половині ХХ століття, людину, яку називали полковником, провідником, прапором нації.
Євген Коновалець, як засновник найкращої формації в Українській Народній Республіці, військової формації в Українській Народній Республіці, показав себе як талановитий командир, вмів підбирати кадри військові. Потім е, талант організатора проявився в його майбутньому житті вже за границею, в еміграції, коли він створив українську військову організацію, потім об'єднав всі націоналістичні сили в єдину, створив організацію українських націоналістів. Те, що він був небезпечний для окупантів України, говорить про те, що в тридцять шостому році більшовики спеціально заслали до нього агента, щоб його знищити. Значить, при створенні УВО Євген Коновалець, така вийшла перша відозва УВО до українського населення, що поразка в Києві і Львові – це ще не кінець, а лише один з етапів українського національно визвольного руху і перемога перед нами. Я рахую, що цей його УВО відозва ще має характерну дійсність ще до сьогодні, що всякі поразки, які ми терпимо на фронті створення української держави, це не кінець, а лише один з етапів українського національно визвольного руху і що перемога перед нами.
Євген Коновалець походив з інтелігентної родини. Батько його Михайло був директором школи у Зашкові, солістом церковного хору, а мати Марія – вчителькою цієї школи. Пан директор перед власним будинком посадив три дубки на честь своїх синів Євгена, Мирона та Степана. Подружжя Коновальців готували молодих зашківців до просвітянської діяльності, а їхній син Євген організував товариство «Сокіл», виступав перед селянами у зашківській читальні з лекціями і про значення Тараса Шевченка для українців, і про українську історію взагалі, і про розвиток приватного шкільництва. А допомагали йому Микола Голубець, який тисяча дев'ятсот тринадцятого року організував у Львові перше товариство січових стрільців, а згодом став українським письменником, та Михайло Гайворонський, учитель музики, композитор. Зашків жив, боровся з окупантами, у нерівних боях гинули його справжні борці. Символічна братська могила на Зашківському цвинтарі назавжди збереже у тривкому камені їхні імена. Це предвічна і безконечна історія людськості на землі, в Україні, в Зашкові.
В цій церкві служив парохом отець Михайло Коновалець. Це дідо Євгена Коновальця. Ось в цій церкві було дуже багато священників. Вона є знаменита тим, що в тій церкві побував слуга блаженної пам'яті, слуга Божий митрополит Андрей Шептицький. У двадцять четвертому році він освячував цю церкву. В тій церкві ми маємо дуже прекрасні гарні образи Олекси Курлеса, Ісус Христос і непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. Як ви б зауважили, ця церква, вона є старовинна і в який спосіб вона висвітлює наші галицькі традиції. І тому я думаю, що саме ця церква, вона для громади, вона є такою знаменитою, що, знаменитою в тому, що саме в цій церкві ходив і молився Євген Коновалець. Тут бували його батьки. Тут саме і служив дідо Євгена Коновальця. Тут був також служив Володимир Мармаш.
Це минуле, яке тісно переплітається із сьогоденням. Зашків – це і Юрій Подільчак. Хто він? Він теж родом із Зашкова. Тут міцне коріння його роду по материнській лінії. Родину його батька Михайла у числі сорока восьми інших родин переселено з Польщі під час сумнозвісної акції «Вісла» у другій половині сорокових років ХХ століття.
Я своє дитинство пригадую як рабство, як панщина. Я не пам'ятаю дитинства свого як такого, що я там бавився. Ну, але я, я пригадую Що я був вічно на полі. Це, мабуть, я мав два роки, може ще, може півтора року. Моє свідоме, моє свідоме дитинство, це я був на колгоспному полі. У нас була багатодітна сім'я, у нас виховалося п'ятеро дітей, двох хлопців і моїх три сестри. Один мій брат старший помер. То мати працювала в колгоспі, батько працював електромонтажником, тягнули високовольтні мережі військові. Він весь час був у відрядженнях і фактично виховання.
Народившись у багатодітній родині, Юрко з дитинства пізнав гіркоту нестатків, важку працю, а в його пам'ять найболючіше в'їлося слово «колгосп», яке не давало дихати ні мамі, ні татові, ні багатьом сусідам. Вперше ім'я Євгена Коновальця почув від прабабуні Ганни, яка вимовляла його з якоюсь особливою шаною. Саме від неї дізнався родинну драму своєї матері, а таких тривожних розповідей чув багато – від рідних, від сусідів. І вже тоді зрозумів, що Зашків – то велика Божа таємниця, яку пообіцяв собі збагнути в майбутньому.
Коли не знаєш, хто ти, з ким, для чого, коли в душі ні доброго, ні злого, пропаща юність і життя пропаще. Слова відомого нам е, українського поета. Впродовж е, більше як тридцяти літ, які я знаю е, Юрка, я переконуюся щораз більше, що ця людина з Божою поміччю знає, хто він є, що він має робити і яку ціль він в житті ставить. І ту ціль він старається зреалізувати. Для всіх нас, що живемо на цій нашій Богом благословенній українській землі, є святині, які не минаються. Це наша українськість, прив'язка до всього рідного, до всього того, що ми вибрали в себе з молоком рідної матері.
У серці знову прокинулося бажання пізнати рідне, коли познайомився з Петром Паньківим, нині парохом церкви Пресвятої Богородиці у Винниках.
Ще коли ми були молодими, зустрічаючись в Зашкові чи в Львові, ми мріяли, були мрійниками, романтиками, мріяли собі, що колись настануть кращі часи, і ми зможемо е, мати свою державу, хоч це здавалося таким далеким, а одначе воно сталося.
Запросив хлопця до Зашкова, показав хату Євгена Коновальця. І двоє мрійників-патріотів у далекому вісімдесят другому році уночі біля цієї хати поклялися поставити у селі пам'ятник вождеві нації, полковнику Коновальцю. Ті три дуби біля хати Коновальців, які господар посадив на честь своїх синів, надихнули пана Юрка і його друга Влодка Мандзяка на відповідальну справу – створити пісню про Зашків. І пісня народилася. Може, не все, що пекло їхні творчі душі тієї осінньої ночі, вдалося виспівати. Але про головне, як уміли, сказали. У незламній борні, у визвольній війні наші люди стояли до згину.
Ой ти, Зашкове мій, полюбив я тебе, ти колиско моя материнська, тут дитинство пройшло, і старість прийде, тут сприйняв я до серця все близько, тут дитинство пройшло, і старість прийде, тут сприйняв я до серця все близько.
Пан Юрко розумів, що треба діяти. Повернулися з таборів українські революціонери-дисиденти Ірина та Ігор Калинці, Іван Гель, В'ячеслав Чорновіл, брати Горині, які й надалі залишалися беззламними борцями-патріотами за людські права, за права України у світі. Однієї ночі Юрко разом із трьома друзями перед Євангелієм заприсягли свою вірність Україні. Юрій Подільчак у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році став головою осередку Товариства української мови в Зашкові на Жовківщині, одного з перших осередків просвіти на Львівщині.
Скажімо, хоч фахово він, можливо, був далекий від цього, але як громадянин він дуже й дуже підходив на цю роль і перейнявся нею особливо. Юрій Подільчак став чи не першим на Львівщині головою сільської просвіти. І знаменно, що це сталося якраз у Зашкові. Це хлопець активний, це хлопець, і слова якого не розходяться з ділом, як кажуть. Він Що задумав, то обов'язково мав втілити в життя. Такий його характер.
Коли йому запропонували цю посаду, не відмовився, бо давно був готовий до активних дій і пам'ятав свою клятву на вірність Україні. Знав, що роботи не початий край, що буде важко, але вірив у те, що допоможуть, підтримають, адже в Зашкові, віддавна освяченому славним іменем Євгена Коновальця, не бракує ні патріотів, ні сподвижників. Як голова товариства, пан Юрій спрямував роботу на створення просвітянського хору, драматичного колективу, традиційними стали зустрічі з письменниками, акторами, співаками. Тут побували Роман Іваничук, гурт Кульчицького, театр «Не журись», Оксана та Ігор Білозори, Богдан Стельмах. Та пан Юрій не забув про свою юнацьку мрію, яку виношував зі своїм другом Петром Паньківим, про встановлення пам'ятника Євгенові Коновальцю. Проект мав бути здійсненим на пожертви громади Зашкова і Завадова. Зашківці повірили у неминучі суспільно-політичні зміни. Члени осередку виступили ініціаторами відновлення в селі символічної могили січовим стрільцям, яку освятили у травні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. До сторіччя Євгена Коновальця залишалось трохи більше, ніж півроку, коли частково згорів дах і покриття хати, де колись мешкала ця родина. Це був ще один черговий іспит для пана Юрія і Зашківської громади на міцність, на згуртованість, на вірність розпочатій справі українського відродження. Але і цей іспит був складений на відмінно. Мрія Подільчака здійснилася. чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року головна вулиця Зашкова і майдан перед обійстям Коновальців заповнився громадами ближніх і дальніх сіл, трудовими колективами Львова і Львівщини, почесними гостями. Віче вітало Ірину Калинець, Романа Іваничука, Михайла Косіва, Степана Хмару, Івана Геля, Ярославу Стецько, голову проводу українських націоналістів Павла Дорожинського та інших поважних осіб. Не минуло й десяти літ, як пан Юрко мріяв про це зі своїм другом, а воно вже й сталося. Через сто років після свого народження повернувся на рідну землю, в рідну Зашківську громаду її славний син Євген Коновалець. Його боялися живим, тому знищили у травні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Роттердамі. Страх викликав він і у бронзі. десятого липня руйнівний грім вибуху розірвав погруддя Коновальця у Зашкові. Не вберегли. Та Зашків – село особливе. восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вдруге відкрили пам'ятник на тому ж місці, на тому ж постаменті, а навпроти, через доріжку, залишили той перший, пошматований україножерами-шовіністами.
Коли приїхали кореспонденти, коли приїхали е, слідчі з правоохоронних органів для того, щоб начебто відшукати злочинців, хто це підривав, то я, мені так тоді, це було такі, для мене це був такий траур, мені здавалося, що в мене хтось вдома помер. І я казав, ті, хто підірвали Євгена Коновальця двадцять третього травня в тридцять восьмому році в Роттердамі, він для них страшний і сьогодні. Тому що це, це, це дух, це сила духу, яку, була, яку він заклав в своїй, своїй справі. Вона не може бути переможною, тому що кожен українець, кожен свідомий українець є свідомий того, що ця жертва, яку, яка була принесена життям Євгена Коновальця, вона не пропала марно.
Юрій Подільчак із тих і серед тих, що не на словах, а на ділі дбають про розбудову української держави. Упродовж тих початкових літ нашого національного відродження його можна було зустріти скрізь. І в Києві, коли Верховна Рада прийняла акт проголошення незалежності України, і на перших мітингах у Львові, і на державних урочистостях у Зашкові, і з луганськими школярами на різдвяних вакаціях, і на шевченківських вечорах. Пан Юрій посприяв тому, щоб музей-садибу Євгена Коновальця у Зашкові було взято під державну опіку. У рамках діяльності товариства утворилися такі громадські організації, як Галицька Січ, Союз Українок, Пласт. Юрій Подільчак був не лише ініціативним, активним членом Зашківської громади. Його обирають членом Ради Львівського обласного об'єднання просвіти, де як фахівець він очолював ревізійну комісію товариства. Український письменник Роман Іваничук якось сказав про пана Юрка, що серед усіх активістів просвіти він чи не найжертовніша постать, всього себе віддає громадській справі.
Та людина старається писати історію свого життя на канві історії нашого українського народу. І йому то виходить добре. Ті, які його знають, знають його щирість, його відкритість його душі, його е, любов до людей і до рідної землі.
І руками своїми, і порадою, і власним коштом не раз допомагав він відродженню української справи, української ідеї. Його ім'я занесено навічно до Золотої книги наукової бібліотеки Львівського національного університету імені Франка. Пан Юрій закупив і подарував найстарішій книгозбірні України раритетні стародруки і рукописи. Шкода, що таких свідомих меценатів, яким є Юрко Подільчак, сьогодні маємо дуже мало. Проблеми родинні і громадські поєднував де лиш міг. Замовив пам'ятник на могилу батька, та водночас такий самий замовив і на могилу покійної Софії Мармаш. Бо хто ж це мав зробити? Хіба жертовність роду Коновальців, роду Мармашів не є наукою для серця, для душі, для розуму?
Не забував Юрій Подільчак ані добрих людей, ані добрих справ. Це він пожертвував кошти на реставрацію образу Ченстоховської Божої Матері, доклався він і до церковних дзвонів.
Ось тут ми маємо образ Ченстоховської, або, кажуть, Белзької Божої Матері. Цей образ був реставрований саме завдячуючи цьому панові, пану Юрію Подільчаку. Ось, дуже багато він спричиняється і до церкви. Казав, що навіть та каплиця, яка є дзвони, оті дзвони, що ми маємо, то є дзвони завдячуючи пану Юрію Подільчаку, який він, ну як, там були і жертва громади, але один дзвін він особисто пожертвував для церкви.
Але життя не стоїть на місці. Пан Юрій готовий щокроку, щомиті здобувати Україну. Він виношує нові ідеї, будує нові плани.
Якби Зашків не мав сьогодні такого активіста, як Юрій Подільчак, то так швидко ті справи там не зробилися б. Сьогодні в нього нові ідеї. Він думає про хресну дорогу України, яку треба вибудувати, власне, у Зашкові, яка б мала починатися біля хати Коновальця і через село, попри церкву, йти туди на Берекавицю. Ті чотирнадцять стацій, які ми знаємо в історії страждань Ісуса Христа, мали повторитися, віддзеркалитися в стражданнях України. І я певен, що Юрій Подільчак зробить цю справу.
Як свою сповідь перед земляками, перед народом, перед світом, врешті перед Богом він пише книгу «Мій Зашків», у якій тісно переплелися реалії новітньої історії Зашкова з тими історичними постатями, відлуння яких, власне, прославило його у віках.
Все, що може зробити, він старається зробити. Сьогодні, бо час минає дуже швидко, і щоб залишити якийсь добрий слід для пам'яті дітей, внуків, правнуків, нащадків, Юрій Михайлович е, працює. Я думаю, що через багато років, коли він е, переступить поріг своєї осені, Він буде мати про що згадати і чим пишатися, що він недаремно прожив своє життя, що в його серці з, з е, юності впродовж всього життя була любов. Любов до рідного краю, до людей, які живуть на цій землі, до рідного села Зашків.
У планах Юрія Подільчака спорудження каплиці на пагорбі Берекавиці, де більше ста років б'є цілюще джерело. Як свята джерельна вода, що лікує і зцілює хворих, так думки і помисли пана Юрка зцілюють душі людей, викликають щире захоплення.
Кожна оселя починається з порогу. І головне, щоб цей поріг цієї оселі був чистий. Так само, коли приїжджаєш до, до Юри, приїжджаєш до тих людей, які тут працюють, які, зрештою, тут живуть і цією справою живуть, то ти той поріг чистий бачиш в реальності. А якщо говорити про стан душі, ну, таке враження, що ти переступаєш поріг якогось такого храму, не тільки навіть християнського храму, а такого храму, якби десь зайшов, знаєте, переступив трошки-трошки до якогось такого раю і такого спокою, і такої злагоди з собою, і, якщо хочете, навіть якогось такого певного миру, миру, чого не вистачає багатьом нам, тому що ми живемо дуже в такому світі з таким ритмом страшним, де люди вже не помічають людей, один одного не чують, тільки себе чують, тільки про себе говорять. Дуже часто вживають перше слово, вірніше, перша буква – це я, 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 я. Я маю на увазі нашу еліту, так звану, в лапках і так далі, і так далі. А тут теж є еліта. Тут є теж еліта, але ця еліта будується на якихось духовних засадах. Заяложне слово – духовні засади, але це те, про що кожен день не говорять.
Юрій Подільчак – людина великого серця, яка по-справжньому закохана в свій, як він говорить, Зашків, в цей клаптик галицької землі, що губиться у відрогах Розточчя. І саме звідси він починав будувати Україну. Бо Україна для нього – це близьке і рідне, це власне подвір'я, власна оселя, яку сам збудував, власна сім'я, яку створив, це рідне село, в якому народився і жив, та найбільше спричинився до відродження національного духу. Звичайно, не сам, але саме завдяки таким, як він, як його друзі, як сотні і тисячі інших непохитних патріотів, з Божою поміччю нині втілюють в життя все те, що маємо в Україні. Втілюють не на словах, а на ділі.
Я не знаю, все позитивне, все те, з чим людина народжується. І вона повинна все найкраще акумулювати в своїх, в своїх думках, в своїх діях, в своїх вчинках. Ми сьогодні зустрічаємо таких людей, це, здається, святі люди, вони, що вони щось роблять надзвичайне. Вони просто живуть так, як би мали, як мають жити.
Пан Юрій вважає, що найсвятішим обов'язком українського патріота є жити для України, для Зашківської громади. І робить це чесно, з відкритою душею. Бо навчило його цьому життя люди, серед яких він виріс. Часом йому вдається перемогти, інколи сам стає подоланим, але ніколи не відступає, не кривить душею. Вчив цьому і своїх двох дітей, буде вчити цьому і своїх онуків. Бо відбудова української держави – це справа усього його життя.
Бажаю всім нам тої квітучої української держави, яку, про яку ми кожен, кожен із нас мріє, дбає. Це наша матір, це для кожного нашого серця, для кожної нашої душі, для кожного українця. Наша земля, наша Україна, це село, це подвір'я, на якому ми живемо, це наша Україна.